до 95. І вибираємо 4 переможці, 4 переможних числа. І так, барабанна дробь. І у нас виписуємо наших переможців. І це номери. Записую собі, щоб знати. Це номери 30, 53, 84 і 91. Це у нас переможці, які отримують по 100 гривень на туди, куди вам потрібно. Відповідно, переможці обов'язково будете звертатися до мене і казати, куди потрібно перекидати. Чи на номер консультанта, чи на усе будете говорити. Так, значить, номер 30. Оголошуємо наших переможців. Номер 30. Кульчак Наталія. Кульчак, це з команди Каті Дунай. Кульчак Наталія отримує 100 гривень. 53. Це у нас Руденко Анна з команди Миросі Ковач. Руденко Анна. 84. Це Магаз Зоряна з команди Мирослави Ковач. Магаз Зоряна. 91. Це Кива Аліна. Так підозрюю, що теж Мирослави Ковач, тому що бачу по списочку Кива Аліна. Кива Аліна. І так, вітаємо наших переможців. Кульчак Наташу, Руденко Анну, Магаз Зоряну і Киву гривень. У нас вийшло, що ні разу не повторився, ніхто 200 не отримує, а от по 100 гривень всі отримують. І зараз вітаємо ще раз наших переможців, і зараз ми розіграємо наш аромат. На аромат у нас є 19 претендентів. Так, ось ви бачите, 19 претендентів, причому, до речі, лідер у нас Бонь Люда, оскільки у неї 240, якщо не помиляюся, особистих балів. Зараз ми проведемо градацію, тому що це було по списочку, так, від більшого до меншого. Зараз ми швиденько їх посортуємо у довільному порядочку. Зараз, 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 де ж це в нас є? Посортуємо у довільному порядочку, тому що це я виписувала так, як вибирала повністю з усіх. Так.
Тому це буде нечесно, якщо ми просто візьмемо їх так і візьмемо. Так, значить, сортуємо у довільному порядку. Так, це буде якось так. Так, от, тобто у нас воно посортувало, порозмішувало різних людей. Тепер у нас, ви бачите, так, є списочок від 1 до 19. У нас може бути від 1 до 19. Так, ідемо далі. Від 1 до 19 вибираємо переможця. Так, ви мене бачите, там бачу. Від 1 до 19. І вибираємо переможця. Один переможець під номером 12. Хто у нас під номером 12? Під номером 12 у нас Кульбицька О. Все бачите, так правильно? Оце перший рядочок, це номери, нумерація від 1 до 12, тому що друга колоночка – це просто порядковий номер, під який ви стояли в попередній табличці, там було відсортовано просто по кількості балів. Ось, а це правильний розіграш. Так, правильно, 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 12 у нас Кульбицька Олена. Записую, кому відправляти. І так, вітаємо переможців нашого розіграшу. І пам'ятайте, що залишилося буквально кілька днів до суботи. Залишилось у нас час для того, щоб допрацювати до відповідного рівня. Пам'ятайте, що розіграші – це просто бонус для вас. Так? Всі ж ми прийшли сюди для отримання доходу. Я надіюся, що всі. Не прийшли ми задля просто подаруночків, не прийшли задля якихось там сьогоднішніх вигод, а для того, щоб отримувати хороший дохід. От сьогодні була в себе на роботі попередній, так? І от зрозуміло, наскільки нам пощастило все ж таки, що ми маємо можливість працювати в теплі, в зручних, в комфортних умовах. Звичайно, когось це навпаки вибиває з колії, тому що вдома все ж таки постійно якісь там домашні справи. Але ви маєте розуміти, що якщо ви прийшли на результат, значить результат вам обов'язково потрібно зробити. Не дивитися на когось, не дивитись, хто не працює, чи вже досяг хтось там з ваших, там, не знаю, там, знайомих якогось рівня. Ви маєте розуміти, що тут результат залежить від вас. У вас є наставники, у вас є вищестоящі лідери, які вам готові допомогти, підказати, правильно направити в правильне русло. Основне, щоб ви повністю брали ту інформацію, яку ви зустрічаєте в чатах, і те, що вам дають. Пам'ятайте, що залишилася остання можливість для того, щоб взяти участь у Не у розіграшах, а отриманні гарантованих подарунків. По-перше, це туш, яка має з години на годину інформація про те, що вона з'явиться або вже з'явилася. Пам'ятайте про спонсорські акції, так, тому що це, знову ж таки, рейтинг безпосередньо ваших маленьких команд. Пам'ятайте, що, наприклад, от якщо ви у команді безпосередньо моїй, чи у команді Мирослави Ковач чи Каті Дунай, це не значить, що ви підпорядковуєтесь так от команді. У вас уже є своя персональна невеличка організація, невеличка структура, директором якої ви будете. Уже зараз закладається той фундамент, який вам принесе величезні-величезні результати. Пам'ятайте про це, що ви відповідальні, що ви маєте можливість, так, довести кожну людину до результату у вашій маленькій команді. Вам з кількома людьми, навіть якщо то одна, дві, п'ять чи 10, це вже є команда, і вам набагато простіше тримати контакт, розпитати, перепитати, ніж якщо це величезна організація, коли вже у вас дуже багато партнерів. Так? Тому пам'ятайте, що результат залежить від ваших безпосередніх дій і від вашого настроя. Тут нічого складного немає. От щойно вела переписку з людиною, так, з інтернету, яка щойно подала заявочку на реєстрацію, яка просто через те, що в неї двоє дітей, думає, що вона, можливо, не справиться. Знову ж таки, її смущали паспортні дані. Але якщо ви знаєте, як правильно донести до людини інформацію, якщо ви розцінюєте людину як партнера, не просто як людину, яка прийде до вас в організацію, а як незалежного партнера, який також буде отримувати дохід, який є важливим. Відповідно, людина до вас по-іншому так само буде ставитися. Так? І орієнтуйте всіх на бізнес. Планку до користування ви завжди зможете спустити. Так? Коли ви рекрутуєте, коли ви спілкуєтесь зі своїми колегами чи просто знайомими, орієнтуйте на те, що тут є гроші і що ви прийшли не просто на продукт, а прийшли на гроші. Продукт – це величезний бонус, який нам дає компанія, акції і так далі. І пам'ятайте, що наш дохід залежить від створеного товарообігу, просто іншими методами, так? Не продажами, а іншими методами. Подумайте, чи є якийсь будь-який магазин, куди ви прийдете і вам запропонують за те, що ви користуєтесь, миєтесь і так далі, ще запропонують вам платити за це гроші. Я ще досі за такий час не зустрічала такого магазину, де би мені це запропонували. Тому зверніть на це увагу, подумайте, чи готові ви вести за собою команду, чи готові ви брати на себе відповідальність. А це для початку. Організуйте себе, дисциплінуйте себе, вчіться самі, а далі вам вже буде набагато простіше вчити всіх інших. Тому бажаю вам величезних успіхів, бажаю вам знайти метод, який у вас працює, і знайти терпіння, мотивацію і силу рухатись далі, далі, далі. Тому що зараз важливим моментом є саме рекрутинг. Ті, хто зараз працюють, закриє по кілька звань осінню. Так, пам'ятайте про це, тому що зараз простори інтернету стануть набагато вільніші. Ті, хто підуть відпочивати, Вам буде набагато більше плюсів тим, хто залишиться працювати. Чому? Тому що хтось піде відпочивати, хтось подумає, що я почну осінню, так, коли вже період жнив буде. Насправді, хто працює зараз, він отримує максимальну кількість результату уже зараз і пізніше ще більше. Тому що вже ваші новачки, які прийдуть зараз, вже навчаться і стануть для вас уже ключовими партнерами до осені, тому що їм буде так само потрібен час на навчання, як і нам усім. Тому пам'ятайте про це. Вітаю вас ще раз з перемогою, вітаю наших переможців. І давайте покажемо всім, що ми справді можемо більше і докажемо нашим рідним і знайомим, що справді гроші тут є і що ви в силах їх заробити. Тому що у мене, наприклад, чоловік ніколи не сумнівався в мені, сумнівався в тому, що тут є гроші. Так? Тепер же ж у вас є можливість, в когось реальні приклади, в когось там приклади з вищестоящих, що гроші тут є і що заробити їх дуже і дуже реально і можливо, і якщо ви не хочете залишатися з тією позицією, яка була у вас до цього, з тим рівнем доходу, з тим життям. Тому, якщо є питання, можу вам дати відповідь на ваші питання. Якщо є, пишіть, якщо немає, то біжимо швиденько допрацьовувати результат, тому що сьогодні вже середа, в суботу закриття каталогу. І зараз треба максимально сконтактувати повністю з вашими новачками, з вашими партнерами, донести переваги активації, чому потрібно активувати номер. Якщо ви не знаєте ще, конкретно не знаєте, що говорити, запитуйте у своїх наставників. Якщо серед нас ще є новачки, які ще не встигли активувати номер, обов'язково поспішіть. Чому? Тому що ви отримаєте максимальну перевагу, ви отримуєте повністю інформацію і інструменти для роботи тільки після активації, тому що ми працюємо з людьми, які прийшли реально на дохід, які реально змінюють магазин і які хочуть отримати набагато більше, ніж зараз сьогодні. Так? А для цього треба організувати товарообіг і починати треба для початку з себе. Тому добре, бачу, питань немає, пока-пока, знімаю запис.